Реалії та перспективи позашкілля на Прикарпатті обговорили освітяни. В рамках тижня творчості в Івано-Франківську відбулася науково-методична конференція. Керівники обласних позашкільних закладів представили роботу навчальних установ як осередків формування творчого потенціалу молоді. Система позашкільної освіти упродовж останніх кількох років значно розширилася, кажуть обласні чиновники. Діти мають змогу займатися в еколого-натуралістичних, спортивних, краєзнавчих, художніх гуртках. Загалом до такого навчання залучено близько п'ятдесят відсотків учнів.
Тільки цього року відкрито два заклади по розвитку позашкільного навчання. Це і перукарської майстерності, і комп'ютерної майстерності. Також працюємо над тим, щоб зберегти мережу позашкільних навчальних закладів, особливо ті, що стосуються фізичної культури, спортивного розвитку наших дітей, зміцнити їхню матеріальну базу.
Дитячу потребу щодо позашкільної освіти визначають анкетування та опитування. Відтак діти індивідуально пропонують нові навчальні програми і навіть долучаються до розробки таких проєктів. Принаймні таку практику використовує обласний дитячий центр туризму і краєзнавства. Він охоплює близько сімнадцяти відсотків прикарпатських учнів.
Є у нас проблеми чи, власне, протиріччя між тими можливостями, що ми можемо запропонувати, і тими запитами, які діти хочуть бачити щодень, що вони хочуть чогось нового в житті, і нам треба встигати за цим, цими змінами суспільними, треба встигати за цими дитячими потребами, і тому от тут є велике поле діяльності, і ми намагаємося так працювати.
В системі освіти області функціонують близько восьми десятків позашкільних навчальних закладів різних типів, з них двадцять чотири – ДЮСШ. Позашкільну освіту тут здобувають понад шістдесят тисяч дітей. Мар'яна Гринечко, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.